29 за.
Прийнято. Для присвоєння звання та вручення відзнаки «Почесний громадянин Бердичівської міської територіальної ради громади» запрошую Ліпецького Володимира Леоновича.
За видатні заслуги у сфері соціально-економічного розвитку, популяризацію продукції вітчизняного товаровиробника, велику благодійну допомогу директору Бердичівського пивоварного заводу Володимиру Ліпецькому присвоєно звання «Почесний громадянин Бердичівської міської територіальної громади». Володимир Ліпецький керує колективом заводу із 2016 року, відзначений багатьма державними нагородами, має заслужену повагу і авторитет серед співробітників та земляків.
Те, що ми робимо, я, мій колектив, моя сім'я, ну, ціниться. Мені це дуже приємно. І я такий, аж плечі виростають і хочеться ще щось. Ну і, звичайно, буде.
Знаємо, що ви дуже багато зараз підтримуєте військових, Збройні сили. За це вам велика вдячність.
Ну, це наш обов'язок. Ну, якщо не ми, то хто?